Профілактичні заходи щодо необхідності носити на верхньому одязі та наплічниках світловідбиваючі елементи проводять для школярів тернопільські поліцейські. Вони закликають дітей стати помітними для водіїв. Правоохоронці акцентують увагу на правилах поведінки у темну пору доби задля попередження дитячого травматизму. Відключене вуличне освітлення, темний верхній одяг та погані погодні умови – все це робить пішоходів майже непомітними для водіїв.
Пішоходи – це найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху, які завжди потерпають в дорожньо-транспортних пригодах і зазвичай травмуються. Тому ми сьогодні наголошуємо в основному саме пішоходам необхідності дотримуватись правил дорожнього руху, дбати про власну безпеку.
Дітям шкільного віку потрібно добре пам'ятати про безпеку на дорогах, адже багато з них повертаються додому вже у сутінках.
Оскільки зараз навчальний процес відбувається у дві зміни, то діти старших класів покидають школу вже після 18 години.
Захистити себе від можливих наїздів може кожен. Достатньо просто бути уважним на проїжджій частині дороги і носити на одязі світловідбиваючі аксесуари. Це необхідність як для дітей, так і для дорослих.
Ми ось так вдягаємо, і ти, коли переходиш дорогу, ти будеш дуже-дуже помітна на дорозі. А якщо будеш помітна, це означає, що ти будеш в безпеці. А безпека – це головне, правда? Давай, 5. Молодець.
Я як початковий водій, коли їду в темноті, я темні кольори взагалі не бачу. А хоча б якщо є отакі елементи, це воно відбиває і зразу видно, щоб запобігти якійсь ДТП, щоб люди не страждали.
Поліцейські роздавали флікери маленьким пішоходам на вулиці, наголошуючи на важливості їх використання. Дітвора та пересічні містяни дякували працівникам поліції за турботу про їх безпеку.
Вибиваючі елементи дуже необхідні, адже це перш за все турбота про наших дітей, і це дуже важливо. І дякую, що така акція проводиться серед поліцейських, які проводять роботу з дітьми і з дорослими стосовно світловибиваючих елементів.
Самі ж організатори планують здійснювати такі повчальні акції й надалі, аби використання світловідбивачів для усіх пішоходів стало обов'язковим.